Віддайте нам нашу землю. З такою вимогою до влади звернулися мешканці села Мала Кам'янка Коломийського району. Полями, які колись належали місцевому колгоспу, нині опікується Державне дослідницьке господарство «П'ядицьке» Івано-Франківського інституту агропромислового виробництва. Обробляє ж землю підрядник, з яким укладено відповідний договір. Селяни скаржаться, що через таке господарювання втратили роботу. У бюджет сільської ради надходять мізерні кошти. У селі нема землі під будівництво та навіть місця для поховання небіжчиків нема.
Селяни вночі зібралися біля місцевої тракторної бригади, запросили директора дослідницького господарства «П'ядицьке» Михайла Козловського. З Коломиї для забезпечення громадського порядку в село приїхали представники місцевої самооборони. Інвесторами, кажуть малокам'янці, при укладанні договору було обіцяно багато.
Та, обіцянки, що буде процвітати село, що буде соціально розвинута наша економічна сфера, допустимо, робочі місця, запрацює наш комплекс фермерський, тракторна бригада, оброблятися будуть землі. Зараз нас ці всі обіцянки відійшли, тому що ми з ним не маємо нічого спільного, ми з ним зустрітися не можемо, як з, як з підрядником.
Причина негараздів, вважають селяни, криється у тому, що землі їхнього колгоспу у свій час не розпаювали і не передали у власність мешканцям Малої Кам'янки.
Землі, які є у розпорядженні держави і у розпорядженні Академії аграрних наук, не належать до, до розпаювання. І чому це воно так, я це зараз пояснити не можу, бо тому що законодавець так поставив, що розпаювати землі, які належать державі, не е, дається можливості. Для того, щоб розпаювати ці землі, я думаю, що нам треба звернутися всім разом, і я як депутат районної ради підтримую людей і всі питання, які є, готовий підписати і готовий йти разом з людьми до е, керівників району, до керівників е, області.
Перефразовуючи відомий вислів, без землі ані туди, ані сюди. Навіть небіжчиків нині у Малій Кам'янці нема де поховати.
У нас цвинтар дуже старий, двісті п'ятдесят років має цвинтар. Нового у нас немає. Ми ховаємо одних на других. Мерці на мерцях, щоб їм скучно не було. І все. У нас немає землі ні під городи, ні під забудову, навіть для молодих сімей. У нас немає землі.
Нема для мешканців села і роботи на власній землі. Можна тільки споглядати, як працюють інші.
Робочих місць не було створено тільки з тої причини, що підрядник приїхав із своєю е, бригадою, які мають свою техніку, які мають свою техніку. Вони не з Донецька, вони з Івано-Франківська.
Доведено, як то кажуть, до ручки і колгоспна техніка. У цьому переконалася наша знімальна група.
Трактори всі були на ходу, майже всі. Зараз по слухах я чую, що тільки один або два трактори на ходу.
Ні дороги немає. От люди, які тут їздять, не знаємо хто, що до, а вивозять і чуть не вагонами, великими машинами, там пшеницю, кукурудзу.
Тоннами.
Фури великі, які там тридцять, може сорок, ми таке, там не дуже компетентно.
Ми вирішили на сесії, що ніяка техніка не заїде на наші поля. Не будуть обробляти, не будуть кропити, не будуть люди хворіти від того кроплення, не будуть, не буде невідомо нам, куди йде вироблена ця вся е, як, е, продукція, е, виїжджати за межі нашого села, хоч не є в межах нашого села. І мати, ми за це можемо мати за е, фактично обробленого, у нас рахується п'ятсот чотири гектара, фактично обробленого десь коло чотириста п'ятдесят гектарів. Е, податку у нас за рік є сім тисяч.
Селяни налаштовані рішуче і обіцяють звертатися з вимогою віддати їм землю не тільки до місцевої, але й до центральної влади.